Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в відео я вам розкажу про CLAYTON. Це офіційна тапалка від TELEGRAM, це є маскот TELEGRAM. Я вам розкажу взагалі, що це за проект, коли він вийде і що в ньому потрібно робити. Але перед початком попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте для початку ознайомимося з самим проектом, що це взагалі за проект. Я перейшов в їх твіттер, можемо детальніше подивитись самі, але коротка суть, бачимо, що у нас є оцей клей, це є офіційний маскот TELEGRAM. У них є дуже і дуже багато натяків про те, коли буде дроп, але офіційний дроп буде в першій частині листопада, тобто у нас є не так багато часу, щоб там нафармити поінти і залутати хороший дроп. Але там реально дуже мало користувачів, лістинги офіційно підтверджені. Бачимо, що тут у нас є, бачимо, що буде Bybit. Тут на картинці можемо побачити, що буде OKX і також Gate і BitGet. Тобто лістинги будуть відбуватися на цих біржах, можливо, і підключиться Binance. Бачимо, що тут у нас є roadmap. Да, але вони перенесли лістинг були на першу частину листопада, тому що вони дещо не встигали. Бачимо, що проект в плотній колаборації з Notcoin, плотній колаборації з Dogs і з всіма іншими апками, які вже повиходили. Тобто бачимо, що в них є реально гроші, в них є реально зв'язки і партнерство. Тобто ні один проект так рано не заявляв, що вони будуть ліститись на біржах. Тобто офіційної інформації про лістинг ще не було, тобто числа, але ми бачимо, що тут вже є домовленість між ними, тому що вони б не виставляли ці картинки просто так. Зараз давайте перейдемо до самого бота, я вам детальніше розкажу, що в ньому буде потрібно робити.
Але перед тим, як перейти до бота, хотів вам порекомендувати підписатись на мій телеграм-канал, в якому кожен день виходять різні новини по крипті, також виходять різні теми по заробітку. Я викладаю актуальні проекти, які я особисто сам роблю, новини, апдейти до них. Тому посилання на свій телеграм-канал я залишу в описі під цим відео.
Так, я перейшов вже в бота, посилання на нього буде в описі, також в телеграм-каналі. Так, давайте перейдемо для початку. У нас є вкладка Home, давайте розберемося з нею. Бачимо, що тут Clay Points, це наша кількість поінтів. Game Items – це білети, за які ми будемо грати ігри і лутати ці поінти. І Wallet – це наш підконектитий гаманець до Клейтона. Далі це завдання Supertask, це завдання, яке ми можемо робити кожен день. Тобто бачимо Draw the CLAYTON, тобто це завдання в notpixel, React to the Post і там задонатити 100 зірок.
Зараз про донат я розкажу чуть пізніше. Тут є Show More Tasks і тут є детальніше таски, які ми можемо виконувати. Давайте перейдемо Friends, також тут є реферальна система і Leaders. Бачимо, що я на 1800 місці. У мене всього 128 тисяч поінтів, це дуже-дуже непогано. На 1800 місці там з 3 мільйонів людей. Але тут дуже багато неактивних, тому що дуже багато людей позакидали, ніхто не робить, всі там перейшли тапати якусь непонятну фігню. А тепер давайте перейдемо, що нам потрібно буде робити. Заходимо в гру Games, тут є три розділи. Тобто це 1024, Stack і Clayball. Але перед тим я розкажу про OG Pass. Що таке OG Pass? Це така штука, яка буде вам давати, як тут написано, плюс 25% до ваших поінтів. Рекомендую вам її купити, якщо ви ще в проект не зайшли. Закиньте сюди зірки, воно все окупиться тут 100%. Так, тому що зараз ми зіграємо гру, і я вам про це розкажу. Про OG Pass багато нічого казати не буду, просто що якщо будете мати OG Pass, то ви отримаєте гарантований airdrop, будете мати набагато більше поінтів і будете мати набагато більше привілегій. Отже, тут є три гри, з них всіх я граю Stack, тому що в ньому найлегше фармити поінти. Ну, це як для кожного, для мене так. Зараз я перейдемо в Stack, я все розкажу. Переходимо в Stack, тут наша основна задача отут довше протриматись, тобто побудувати оцю вежу. Поінти тут перший почне нараховувати, коли ви там нафармите 30 поінтів, далі 60 і далі вже там 80, 100. В середньому тут фармиться, ну, чим далі ви зайдете, тим відповідно більше отримаєте. Але ви можете цю суму подвоїти, то навіть і потроїти. Зараз я вам про це розкажу. Бачите, що я набив 33. Так. Бачимо, що тут у нас є, якщо X1, це означає, що ці поінти ми отримуємо. Experience. Важливо фармити також Experience, тому що Experience він нам дасть прокачаний рівень. Зараз я вам розкажу детальніше про прокачаний рівень. Тобто X1 це скільки ми нафармили. Якщо ми можемо купити це за 20 зірок, ми купуємо, у нас виходить в 3 рази більше. Тобто, якби ми тут нафармили, допустимо, ну, в середньому тут можна нафармити 130. 130-140. Це буде десь біля 500 опиту. Давайте перейдемо до опиту. Тут у нас є, бачимо, наш level 17. Тут є всього 20 рівнів.
Чого я вам рекомендую на це звернути увагу? Тому що може бути така сама ситуація, як з Pixelverse, коли дроп буде не давати не за поінти, а за сам рівень. І рівень тут також буде дуже важливий, тому що тут всього 20 рівнів. І насправді, якщо ви задонатите сюди, візьмете, допустимо, 500 зірок, купите цей OG Pass і будете фармити зірками, то ви нафармите там 15 рівень дуже і дуже швидко. У мене поки рівень 17, тому що я зараз не активно граю в цю гру. В принципі, тут більше нічого розказувати не можна, нема, тому що тут є ще є вкладка Achievements, тобто ваші досягнення. Тут у нас якісь тікети від OKX. Чесно, не знаю, навіщо вони тут потрібні, але тут, скоріше за все, буде проводитися якийсь raffle. Бачимо, що тут є за друзів invite, скільки ми зіграємо ігор, і за зірки. Якщо ви будете донатити, то ваш дроп також буде враховуватись, і ви будете мати дуже-дуже великі привілегії, тому що, ну, ваш дроп, можна сказати, зразу окупиться. Тобто тут 100% донатити багато я вас не закликаю, задонатити, купити собі OG паси, там, допустимо, 500 зірок, ще, щоб просто нафармити тут рівень. І відповідно будете фармити рівень в 3 рази швидше, і в 3 рази швидше ви будете фармити.
Як я вже і казав, що всі новини по всіх проектах, і в тому числі CLAYTON, виходять в телеграм-каналі. Насправді дуже-дуже прикольна гра. Нема тут нічого тяжкого, рекомендуємо прямо зараз, якщо хочете в неї влітати, тому що лістинг вже буде в першій частині листопада і є дуже і дуже мало часу, щоб це все прокачати. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Всім дякую, хто дивився, бажаю всім профіту.